Вітер в гаю не гуляє, вночі спочиває. Прокиньтесь тихесенько, в осоки питає. Хто се, хто се, по тім боці чеше косу, хто се, хто се, хто се, по тім боці рве на собі косу, хто се, хто се, тихесенько, спитай повію та задріма, поки небо край зачервоніє. Хто се, хто се, спитайте, цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас в країні, серед села вдова жила, у новій хатині, білолиця караока і стану висока, у жупані, кругом пані, і спереду, і збоку, і молода нівроку, а за молодою козаки ордою, так і ходять і за нею. Козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже, людям годувати, в чужім селі покинула, отака то мати.
Постривайте, що ще буде, годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю й в будень з жонатими, з парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулась, як минули літа молодії, лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі, а на той рибалоньки, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люто. Чи бач погань розхристана, байстря не обуте? Ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко, і от злості зубами скригоче. Отака то була мати, де ж серце жіноче? Серце матері, ох лихо, лишенько дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати? І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, гадають ваші літа молодії, та й скажуть ледащо.
Тяжко плакала Гануся і не знала, за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорома байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та не помогло. Як маківка на городі, Ганна розквітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Нашла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло, кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалонька кучерявий мліє на тім боці.
І я колись та цурину сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє, ген там гнучки розгинає, на сонечко гріє. Мати дивиться на неї, от злості неміє, то жовтіє, то синіє, розхистана, боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася. Застогнала, закипіла і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувся у воду, синю хвилю роздирає. Пливе, пливе, от-от доплив, пірнув, виринає. І утоплену Ганусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує. Мертві очі, подивися, не чує, не чує. Сидить собі на пісочку білі рученята, а за нею стара люта мати. Очі вивела із лоба от страшної муки. Втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибалонька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жить у воду. Підняв її, поцілував. Хвиля роздалася, розкрилася, закрилася і сліду не стало.
З того часу ставок чистий, заріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою, як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно, круг нього, а вгорі дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхрестана і в мокрій сорочці, дивиться на сей бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганусю виносить, голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку.
Поцілує в очі, на стан голий подивиться, і ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаю, тільки вітер за осокою шепче: "Хто се, хто се?" Сидить над водою, чеше довгі коси.